Ну, давайте йти далі і якраз поговоримо про те, що зараз відбувається в Сумській області, яка теж зараз зазнає постійних обстрілів. До нас доєднується Людмила Бірюкова, голова Великописарівської громади, якраз з Сумської області. Пані Людмило, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Розкажіть нам, яка зараз ситуація?
Добрий вечір.
Яка зараз ситуація у вас в громаді?
В нас активізувалися обстріли, в нас багато населених пунктів зруйновано. Ну, люди виїздять свідомо, хтось виїздить несвідомо на вмовляння, на вимогу родичів і влади.
Ну от скільки, от хоча б відсотково, з ваш, згідно з ваших спостережень, скільки все ж таки людей погоджуються виїжджати, а скільки навпаки залишається?
Люди виїжджають зараз власним транспортом, і ми десь так констатуємо, ну і організованими маршрутами евакуаційними.
У нас проблеми зі зв'язком.
Так, на жаль, ми говорили з Людмилою Бірюковою, головою.
Ну це зрозуміло, тому що зараз це, ця територія під обстрілами, тому, на жаль, не дивно.
Так, головою Великописарівської громади, це Сумська область, прикордонна, це, ну, це буквально кордон. Можливо, ми зараз зможемо відновити зв'язок. Нам підказують, що відновили. Пані Людмила.
Пані Людмила, бачимо вас і чуємо. Так, будь ласка, будь ласка, продовжуйте.
Що, не розумію, де, де я зупинилася.
Щодо, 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 щодо того, я, наскільки охоче люди евакуюються, і ще, якщо можна, скажіть, куди вивозять людей? Бо, як на мене, це теж важливо почути, що люди не їдуть в нікуди.
Так, люди не їдуть нікуди, власним транспортом люди евакуйовуються до родичів, знайомих і визначені ними особисто місця. Тим, що ми займаємося евакуацією, ми вивозимо людей у сусідню Кириківську і в сусідню Грунську громаду. Їх там приймають в місця компактного проживання. Сьогодні я відвідувала одне із них, досить комфортно, люди задоволені, в теплі, в добрі, з світлом, тоді як на нашій території немає світла, немає газопостачання. Ну, ви бачите зараз кадри, як проходить евакуація маломобільного населення. Ну, от так.
Пані Людмила, чи допомагають волонтери зараз тим, хто залишається в Великописарівській громаді? І яка, що саме треба привозити, наприклад? Бо зараз, можливо, хтось нас дивиться і слухає.
Я думаю, що більше допомоги потребують зараз ті люди, які покинули територію громади, покинули свої домівки, ну, в принципі, ні з чим. Вони потребують більшої допомоги, тому що ті, хто залишився вдома, ми живемо в, ну, в селі, де є свої якісь власні запаси харчів. У нас є гуманітарна допомога, яка була привезена на територію громади до активізації обстрілів. Сьогодні люди забирали її у відведених місцях, тому більше зараз ми зосереджуємося на допомозі тим, хто виїхав. Волонтери на нашу територію поки що останній тиждень не заїздили. Від завтра в нас на евакуацію стає не наш шкільний автобус, а громадська організація «Проліска».
Угу. Пані Людмило, скажіть, а чого, що саме потрібно цим людям, які, ви, які вже виїхали, яких еваку- евакуювали, які потреби є?
Є елементарна потреба в білизні, є потреба в постільній білизні, в засобах гігієни.
Угу. Почули вас, пані Людмило, дякуємо вам дуже.
Дякуємо дуже. Людмила Бірюкова, голова Великописарівської громади в Сумській області, була з нами наживо.